Доброго дня, друзі та колеги. Сьогодні заскочили на наш склад техніки. Хочу пробігтися декілька хвилин, ознайомити, що в нас є. Може, вас щось зацікавить. Пройдемося, я розкажу, подивитеся, ставте лайки, переходьте по ссылкам. Поїхали. Культиватор міжрядний 5,6. На звичайній секції. Ну, секція, будемо так казати, незвичайна, секція посилена. Планка бокова 16 на підшипниках, гряділь 14, клепаний, не болти, не суцільний лист десятка, борирована робочка, гарної якості прикатуюче колесо. Культиватор міжрядний 5,6 на новій секції, п'ятилапковий, будемо так його називати, на S-образній стійці. Секція дуже мощна, подовжена максимум, щоб між лапками, ось по відстані, якщо вам видно, не забивалися бур'яни, якщо їх дуже багато.